Щука. А, хороша щука. Всім привіт! Вийшов на 1,5 години на Царське озеро під вечір. Хочу попробувати половити щуку. Ай. Окунь, мабуть. Щука. А, хороша щука. Давай, давай. Не треба тікати. Я. От, полторашка.
Тільки кинули ці, да?
Ну да, пару раз кинув тут. Хороша. 1,5 кіла є точно. Перша є. Вона промазала, якось зацепилася біля ока. Ну, головне, ми її взяли. Покидав 10 хвилин. Може, 15. Поміняв дві вертушки і поміняв, кидав на мандулу. Думав на судачка, але лишилась якась годинка, не більше, і стемніє. То думаю, покидаю на щуку. Стемніло, треба завершувати рибалку.
Сьогодні піймав одну щуку. Вийшов, 15 хвилин покидав і влетіла на 1,5 кіла. Більше покльовок не було. Годину вже кидаю. Всім до побачення.